Омар Хаям – перський поет, математик, філософ, астроном, представник жанру рубаї. Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба. Боюсь неправедно прожити на землі. Коли у небуття і ймення наше кане, не згасне сонечко у небі полум'яне. Нас не було, та світ не був від того гірший, він не погіршає й тоді, як нас не стане. Ви думкою найвищого сягнули, про всеблагого теревені гнули, а в потаємне зазирнути не змогли, налепеталися й навік заснули. І юних, і старих всіх поглинає час, і невеликий нам дається днів запас. Ніщо не вічне тут, ми підемо так само, як ті, що вже пішли і що прибудуть після нас. Хоч гарні щоки й кучері я маю, і станом кипарис переважаю, але спитайте, нащо майстер вічний в земнім саду зростив мене, не знаю. Від хліба, що Творець нам посилає, ніхто й малої скибки не відкрає. Тож не турбуйсь про те, що в тебе є, і не турбуйсь про те, чого немає. Як жалко, що весна моя скінчилась, і книга юності навік закрилась. Та пташечка, що молодістю зветься, звідкіль вона взялась, куди поділась? Хай кожна мить, що в вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут, життя, пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине.
Що небо виграло, вдихнувши в мене душу? Коли піду я геть, що в світі я порушу? Кого я не питав, ніхто не пояснив, чому я в світ прийшов, чому я зникнуть мушу. Я не шукаю втіхи у вині, аж поки горе не наллє мені. В чужу сільницю не вмочу я хліба, аж поки серце не спряжу в вогні. Не з тих я, хто тремтить, коли в могилу гляне. Той світ надійніший за це життя обманне. Дав душу в позику мені Господь, і я знов поверну її, коли мій строк настане. Ніхто з нас тайн одвічних не прогляне, ніхто не розбере письмо незнане. Є наша бесіда біля завіси, завіса упаде і нас не стане. Хвилину радості в турботах не губи, на порох не стирай під жорнами журби. Немає жодного, хто б угадав майбутнє, тож веселись і розважайсь, і дівчину люби. Як гарно на квітках росинки прохолодні, і дівчина в квітках, ну що ж напередодні, було усякого, проте тепер не згадуй, все, що було, забудь, найкращий день сьогодні. Свого майбутнього ніхто не прозирне, навіщо й думати про те, що неясне? І хвильки не марнуй, якщо не збожеволів, бо й не зоглядишся, як вік твій промине. Журитись завтрашнім, о друже мій, не слід. Вважай за знахідку скороминущий світ. Ми завтра кинемо шинок цей і пристанем до товариства тих, кому 7000 літ. Хоч землю я пройшов і в мандрах натомився, але від того світ на краще не змінився. Я радий і тому, що на шляху важкому, не знавши радості, я дуже й не журився.
Любов – це сонечко, що всесвіт огріває. Любов – чудесний птах, що в квітнику співає. Її не знає той, хто плаче солов'єм. Вона в душі того, хто мовчки умирає. З тобою краще річ серед руїн вести, аніж молитись там, де не буваєш ти. Початок і кінець всього, що є, як хочеш, в вогні спали мене, а ні, у рай впусти. Зустрінься з милою, не забарись, прогнати клопіт, що їй серце стис. Безмежна ця краса, недовговічна, вона й у тебе з рук втече колись. Юначе, підведись, горить зоря ясна, в прозорі келихи налий огню вина. В цім тліннім закутку живеш ти мить, а потім, хоч як жадатимеш, не вернеться вона.